Колись можна було отримати клеймо ворога народу, бо археологи ж спілкувалися з усім світом, ну, ясна річ, шпигуни. Археологічні дослідження завершуються не тоді, коли ми засипаємо розкоп, а тоді, коли ми робимо те, що знайшли, надбанням людей, яких цікавить, яким не байдужа їх історія.
Скільки ви вже років займаєтесь цією історією з Трипіллям пов'язаною?
З Трипіллям, ну, з 1972 року.
Це 51 рік.
Так. В певний момент Європа була розділена залізним занавісом. Археологія на схід від цієї завіси залізної, вона, ну, розвивалася досить своєрідним чином. Поза зв'язком з Європою, Європа заглядала, що там відбувається, їй було цікаво, але зазирнути туди було складно, ну, тим більше зрозуміти, що там відбувається. Відбувалося там дуже багато цікавого. І лише в останні там 3 десятиліття, найбільш інтенсивно, починаючи з початку 21 століття, ці давні зв'язки, за які колись можна було отримати клеймо ворога народу, шпигуна, ну там список від британського до японського, бо археологи ж спілкувалися з усім світом, ну ясна річ, шпигуни, то <laughs> тепер стало займатися археологією безпечно, можливо, і це дуже, я мушу сказати, прискорило розвиток не лише вітчизняної археології, і європейської, яка з великою цікавістю дізналася, що тут було зроблено дуже багато цікавих відкриттів і що є дуже багато перспективних тем, над якими можна працювати разом. Мені вдалося долучитися до відкриття трипільських протоміст. Поява міст, ви розумієте, що це крок у розвитку цивілізації. Як і коли це відбувається? Тоді, коли зростає населення і виникає потреба в нових формах організації суспільства, а місто – це якраз одна з таких форм організації суспільства, яка успішно пережила тисячоліття і працює і досі. Застосування магнітної зйомки для вивчення давніх поселень. Ну, завдяки цьому ми знаємо те, що ми знаємо, і знаємо, що ще, ну, двом-трьом поколінням вистачить чого копати. Кожен квадратик, який ви тут бачите, це гектар 100 на 100 метрів. 2 квадратних кілометри. Ми вважали, коли цей план був готовий, що тут 1575 будівель. Запам'ятайте цю цифру, бо далі з'ясувалося, що їх тут набагато більше. Ми про свої розкопки розповідали на різних міжнародних конференціях, і от у 2010 році, в тому числі, я презентував результати наших досліджень у Любляні в Словенії. І там була досить представницька делегація від Германського археологічного інституту на чолі з шефом Східного департаменту, він досі його очолює, Свендом Хансеном, який це побачив і сказав: «О, це цікаво, а можемо ми підключитися до ваших досліджень?» Я кажу: ну, нема питань, давайте. А каже, от у нас якраз нова техніка надійшла, Ми маємо апаратуру, яка додає. Ви скільки років знімали Майданецьке? Ну, кажу, 4 польових сезони. А ну, зараз, можливо, це вдасться зробити швидше. І от вони приїхали вже в 11-му році от з такою колісницею. Вона повністю з пластику, з немагнітних планів. І оті червоні, чорні вертикальні – це датчики. Бачите, вони через кожні 25 сантиметрів. Зав'язані вони на комп'ютер, 21 вимір на секунду. І координати кожної точки зйомки вносяться у комп'ютер. З таким приладом можна на полі збирати гудзики. Власне, ця апаратура, вона розроблялася для пошуку боєприпасів, для розмінування. Ну, от вона зараз дуже придасться в Україні, коли війна скінчиться. За день можна зробити таким приладом до 15 гектарів. Потім з'явилися якісь крапки у білому ареолі, ще якісь контури якихось огорож. Ну, об'єкти, про які археологи, які вже досліджують, вибачте, ці пам'ятки ледь не з кінця 19 століття, взагалі гадки не мали, що це таке. Ось план поселення Тальянки, 340 гектарів. Це взагалі найбільше поселення трипільської культури. А це план зроблений здається, за 6 тижнів. І навіть познаходили стежки між будівлями, настільки чутлива апаратура, що можна картографувати давні шляхи і давні дороги, де люди колись натоптали цю землю. І, звичайно, хотілося це все розкопати і побачити, а що ж там лежить в землі, от за цими картами, за цими аномаліями. Ну, це як ви маєте карту острова Скарбів, але не знаєте, що на ньому заховано. І це план, новий план Майданецькому. Коли зробили от цим же приладдям, з'ясувалося, що там не 1500 будівель, а близько 3000. Тобто удвічі більше. Що це означає? Якщо вони були одночасні, то там могло жити значно більше людей, ніж ми вважали перед тим. 10-15 тисяч мінімум на тому етапі, коли заселена вся ця частина. І це повністю змінює уявлення про суспільство. Це перша половина п'ятого тисячоліття до нашої ери, до будівництва пірамід, на всяк випадок, лишалося ще тисяча років. До появи єгипетської держави фараонів, ну, років 600-700. Ось так. А тут у нас в Україні відбуваються такі цікаві речі. Тоді, коли я дізнався про існування цих протоміст, мені якраз і цікаво було з'ясувати, а чи існувало щось подібне деінде? І от я вийшов на таке розуміння, що тут є цікавий процес. Чим цікаві трипільські протоміста? Тим, що тут процес створення міст, він не був завершений. Бо ми звикли, ми маємо справу з доконаним фактом, що є місто Трускавець, є місто Дрогобич, є місто Київ. І ми не маємо можливості, ну, реально спостерігати його розвиток. Ну, нехай там от дебатується, коли місто було засноване, да? Але вже воно де засновується, в якому суспільстві, яке вже добре знає, що таке місто, і засновує, ну, треба заснувати, заснували, нема проблем. А ми маємо справу з епохою, коли Ну, це люди, які, як кажуть, університетів не закінчували. Да? Трипільці, які в Київ на навчання не їздили, ні в Київ, ні в Париж, ні в Лондон. Але вони, виходячи з власного досвіду, винаходили якісь нові форми співжиття. І для кожного регіону, от який я показую, їх там 14, місто це було винаходом. Воно не було принесено ззовні, це люди винаходили це багато разів. От мене це здивувало, коли я наніс всю цю інформацію на мапу, виявляється, що от рано чи пізно люди починають робити, ну, за певних обставин, вони починають робити те саме. Це історія, яку теж треба дослідити, як, хто, коли, чому це все збудував. Виявилося, що поселення було навколо оточене укріпленнями. Мабуть, 40 років ішла дискусія, чи були ці укріплені поселення, чи ні. От після нової магнітної зйомки ми стали зрозуміли, що це означає. Периметр поселення площею 2 квадратних кілометри – це близько 8 кілометрів. Ну, якщо по колу. Ви можете собі уявити дерев'яну огорожу довжиною 8 кілометрів. Навіть якщо кожне дерево було діаметром 20 сантиметрів, на одному метрі 5 дерев, на тисячі метрів 5 тисяч дерев, 5 тисяч множимо на 8, 40 тисяч дерев було зрубано, щоб збудувати огорожу навколо цього поселення. Масштаби суспільних робіт, ну, фантастичні. Рубання дерев кам'яною сокирою – це теж поважне заняття, їх ще треба доставити, логістика і все таке інше, цих людей треба годувати. Тобто у суспільства були ресурси на досить масштабні будівельні проекти. І це був не єдиний масштабний проект на поселенні Небелівка. Ось тут масштаб, тут британці сітку розбивали не в метрах, а яка основна міра у них довжини? Фути. Щось 100 на 100 футів, тобто 30 на 30 метрів. І ви можете уявити, що довжина ось цієї споруди, так, вона по діагоналі майже 2 квадрати перетинає, тобто 60 метрів по довгій вісі і близько 20 по короткій. 60 на 20 метрів – це 1200 квадратних метрів. Це за розмірами цілком кафедральний собор сучасний вписався в ці контури такі. Одна справа організувати теж життя для 2000 людей, інша для 10 тисяч людей. Навіть у наших українських законах прописано, що от територіальна громада – це мінімум 5 тисяч людей. Подивіться закон про територіальну громаду, це рівень, з якого вона організовується. І там є поселення, які підпадають під наші <laughs> українські закони за чисельністю поселення. Мабуть, це мрія про те, коли от всі люди всі питання вирішували без конфліктів і без проблем. Але судячи з того, що ці люди будують укріплення, в них купа зброї на цих поселеннях, причому це зброя, найкраща зброя у цій частині світу. Це означає, що там є воїни. Це зброя, якою, ну, неможливо володіти, не навчаючись. А воїни – це насильство, вибачте. От тут є зображення, бачите, там з перевізю через плече. Це зображення чоловік, це воїн.
От ця первість підтримує пояс, на якому якраз можна носити цю кам'яну сокиру. Поява зброї, спеціалізованої саме для війни, це теж трипільська культура. І навіть на тих же поселеннях ми зараз бачимо, якщо реально порівнювати розміри будівель, ну це вже розкопано. Одночасно є будівля там розмірами 5 на 10 метрів з дуже скромним інвентарем, в якому могла проживати сім'я. А у центрі поселення може стояти хатка розмірами 6 на 25 метрів, яка у 5 разів більша за площею. Там гарний посуд, якісь культові речі, розмальовані стіни, чого нема у тій малій хаті. То там до рівності, ну фактично, якщо чітко дослідити, то ну, на перший погляд і там руїни, і там руїни. Коли починаєш дивитися деталі, просто там нерівність, вона ну, вираз знаходить у тому, що у сусіда хата більша, так? У цій хаті більше місця для того, щоб зробити якісь запаси. А правило гречки, ну, як кажуть етнографи, воно працює безвідмовно завжди. Бо кожна заможна людина, вона має більше ресурсів, вона має більше хліба, вона має більше тварин, тобто більше м'яса, і вона, наприклад, може організувати для односельців якусь вечірку, регулярно організовувати. Ясно, що на наступних виборах голови села кого підтримує. Такого це у етнографії називається велика людина, бігмен. І це цікаво, тому що це дозволяє певною мірою ще й передбачати майбутню поведінку людей, бачити майбутнє, от те, що археологія дає, вона дозволяє зрозуміти поведінкову стратегію Homo sapiens. І чим більше ми про це знаємо, ми можемо з допомогою цієї аналітики вже щось розбиратися трохи і в сьогоденні. Ну і там та сторона археології, яка збирає з фрагментів ціле, ця аналітична сторона, вона дуже цікава, потужна. Ну, цим просто цікаво займатися. Збираємо $100 на пробу, робимо пробу ДНК. От тільки на теренах України їх було від 4 тисяч до мільйона. І ви можете уявити, скільки у них було потім, навіть якщо їх там сколотити, скільки у них нащадків могло бути через тисячоліття.
Дякую вам за увагу.